Мистецтво та літературу ХХ століття, формування теорії особистості. На початку 1910 років Фрейд починає систематизувати свої уявлення про людську психіку. Він пропонує модель, яка включає ід, воно, джерело імпульсів і бажань его, я, посередник між інстинктами, реальністю і мораллю, суперего, внутрішній критик, що вимагає дотримання правил. Ця теорія стала основою класичного психоаналізу і надалі використовувалась як у клінічній практиці, так і в культурологічному аналізі. Фрейдівські ідеї викликали і захоплення, і обурення. Він вперше публічно говорив про дитячу сексуальність, Едіпів комплекс, важливість першого досвіду та роль травм. У 1910 році була створена Міжнародна психоаналітична асоціація. Психоаналіз проникав у мистецтво: Сальвадор Далі, сюрреалізм, літературу Кафка, Томас Манн, кіно Бунюель, Хічкок. Психоаналітичний метод став основою для десятків шкіл психотерапії, зокрема гештальт-терапії, тілесно-орієнтованої терапії, психодрами та аналітичної психології Юнга. Карл Густав Юнг, один із найближчих учнів Фрейда, розійшовся з ним у поглядах. Юнг вважав, що несвідоме містить не тільки особисті, а й колективні архетипи. Це призвело до розриву стосунків між двома мислителями і формування нової школи аналітичної психології. Фрейд також критикувався феміністками за надмірний акцент на чоловічій психіці, але навіть його критики визнавали: він поставив важливі запитання про роль батьків, сексуальності, дитинства та внутрішніх конфліктів. У 1933 році в Німеччині починається переслідування психоаналітиків. Коли у 1938 році нацисти анексували Австрію, Фрейду довелось тікати. Він оселився в Лондоні, де провів останній рік життя. Незважаючи на важку хворобу, він продовжував писати. Фрейд помер 23 вересня 1939 року. Йому було 83 роки. Психоаналіз залишається потужним інструментом самопізнання. Сьогодні існують тисячі фахівців, які практикують психоаналітичну терапію. Його ідеї далі впливають на психологів, педагогів, кінематографістів і навіть маркетологів. І хоч багато з теорій Фрейда були модифіковані, сам принцип слухати, розуміти і працювати з підсвідомим залишається фундаментальним. А що ховається у твоїй підсвідомості?